Вітаю! Нестача їжі, страх перед насильством, різні хвороби. Все це повсякдення людей, які були у таборах, зокрема і жінок. Більшість жінок у таборах просто не могла витримати цієї системи та гинула, залишивши на призволяще радянської системи своїх дітей. Тож сьогодні на уроці ми з вами говоримо про долю жінок у таборах, зокрема про причини ув'язнення та їхні умови утримання. Більше третини ув'язнених у ГУЛАГу були саме жінками. Причини ув'язнення були різними, в основному це контрреволюційна діяльність, яка включала участь у мітингах або навіть просте спілкування з тими, кого вважали ворогами народу. Та часто саме з території України жінки опинялися у таборах через участь у національно-визвольних угрупуваннях або спілкуванні з такими діячами. Це були переважно молоді жінки тисяча дев'ятсот двадцятих років народження. Одні переконані націоналістки, а інші просто дівчата, які допомагали підпіллю, навіть не занурюючись у ідеологічні нюанси. Іншою поширеною причиною була зрада батьківщини, що могло означати зв'язок з іноземцями або спробу втекти за кордон. Також жінок засуджували за так звані шпигунство або диверсії, часто без будь-яких реальних доказів. Декого ув'язнювали через зв'язок з чоловіками або родичами, які вже були репресовані, через так звану змову сім'ї. Крім того, жінки могли опинитися в ГУЛАГу за дрібні порушення, такі як крадіжка їжі або незаконна торгівля, особливо в умовах повоєнної бідності. Усі ці причини були частиною широкомасштабної репресивної політики радянського режиму, спрямованої на придушення будь-якої форми інакомислення або опору. Табори ГУЛАГу – це були надзвичайно критичні умови для виживання, зокрема і жінок. Антисанітарія, велике скупчення людей, мошва, пацюки, немає засобів гігієни, а також різні хвороби. Все це повсякдення у ГУЛАЗі. Два метри квадратних на одну особу, а то і менше. Хоча за правилами, які були регламентовані у роботі ГУЛАГу, мало бути хоча б два квадратні метри площі жилої на одну особу. Та цього не дотримувалися. Не було місця для відпочинку, не було місця для життя.
ГУЛАГ – це виснажлива праця, норми якої були абсолютно нереальними до виконання. Стать не грала ролі, жінкам та чоловікам призначали однакові норми виробітку. Це суворі кліматичні умови, відсутність одягу та взуття. У ГУЛАГу було жахливе харчування. Нас поселяють в обдерті, брудні бараки, в яких стіни з фанери, кожний на двісті жінок. У бараці двоповерхові нари, посередині залізна піч груба, освітлює маленька тьмяна лампочка, вікна загратовані. В коридорі залізний умивальник з холодною водою, яка зимою постійно замерзає, бо температура деколи падає до п'ятдесяти градусів. Не раз так бувало, що на ранок просинаєшся, а хустина і волосся примерзли до фанерної стіни барака. Так життя ГУЛАГу описує Анастасія Закидальська, одна з сотень тисяч жінок, які за зраду батьківщини були відправлені у холодний Сибір. Майже в кожному спогаді невільниць з ГУЛАГу йде мова про паразитів – блох, вошей, мошву, які лізли до очей, рота, кутиків рота та носу. Інколи навіть жінки стверджували, що під час того, як вони спали, по них бігали миші та пацюки, які могли відкусувати навіть частини тіла. Щоб вижити у таборах фізично та психологічно, треба було шукати якийсь вихід. Найефективнішим способом це було гуртування, в основному за національною ознакою. І найчастіше так робили українці або поляки. Бо інколи до деяких людей родичі присилали якісь харчі, а деяким ні. У когось була краща робота, а в когось ні. Ось так і обмінювалися ресурсами один з одним для того, щоб підтримати себе. Полонянки ГУЛАГу перебували в інформаційній ізоляції. На каторзі їм не дозволяли писати листи протягом року, а потім лише два листа на рік. Доступу до радіо чи газет не було взагалі, що призводило до повної відчуженості від звичного життя. Творчість ГУЛАГу – це окремий феномен, він практично не має стосунку до професії, талантів чи навичок. Навіть ті жінки, які ніколи не писали вірші, не малювали, почали творити, бо це був засіб сублімувати власні думки та переживання, хоч трохи розрядитися. Творчість у ГУЛАГу виконувала зовсім іншу функцію, аніж в звичайному житті. Естетична складова менше важить, ніж психологічна. Збереглося багато виробів з таборів та в'язниць. Нитки витягували для цього з лахміття, а голки робили навіть з риб'ячих кісток.
Клаптик тканини із примітивним взором мав символічну цінність. Вишивку використовували як подарунок іншій людині. Це був спосіб поєднати людей у спільноті, в такій собі діаспорі в ГУЛАГу. Подарованими вишивками жінки вказували повагу одна до одної. Це знак довіри, сестринства. В'язні були змушені носити стандартну уніформу. Звісно, не таку, яку ви бачите поряд. Це лише були їхні вироби, які вони робили зрідка у тюрмі. Жінкам в основному треба було мати спідницю і хустку. Проте у своїх спогадах жінки згадували, що зовсім не вистачало одягу, і інколи їм видавали навіть фронтові простріляні бушлати зі слідами крові загиблих воїнів. У спогадах жінки описували, яких зусиль доклали, щоб підігнати таборовий одяг за розміром, перешити, перекроїти його. Є багато спогадів про те, як жінки намагалися зберегти свої коси, або як страждали ті, хто втрачав волосся через дошкульний голод чи гострий авітаміноз. Воно просто вилазило. Жодних гендерних відмінностей у табірному видобутку не існувало. Якщо працювали чоловіки, то і жінки мали працювати так само. Наприклад, якщо на волі шахтар мав видобуту певну кількість вуглю, то і у таборі жінка мала зробити таку саму норму. Якщо норма не була виконана, то, звичайно, зменшували пайок, який, до речі, був і так мізерний. Щасливицями вважали тих, хто працював на підприємствах, наприклад, у швейній майстерні чи цегельні. Хоча виробництво цегли – це теж важка праця, але це робота в приміщенні. Інколи керівництво підприємств виявляло трохи співчуття до цих жінок, додаючи їм пайок білого хлібу, розкіш, якої ув'язнені не бачили роками. Це підвищувало їхні шанси на виживання. Проте, здебільшого, робота була надзвичайно важкою, виснажливою і часто позбавленою сенсу. ГУЛАГ жорстко витрачав людські ресурси. Одна з ув'язнених згадувала, як вони взимку будували дамбу, щоб перекрити рукав річки, і викопували канал для зміни її русла. З першими весняними водами дамбу знесло, а річка так і не пішла в новий канал.
Жінок змушували працювати у кам'яних кар'єрах, на шахтах та рудниках, і інколи навіть у зовсім жорстоких умовах. Одна з бранок Норильського ГУЛАГу згадувала, що одного разу їх вивели працювати на вулицю, коли там було мінус п'ятдесят градусів за Цельсієм. Свинець розсипався від удару у руках, а залізничні колії просто розривало від морозу, а вони мали лагодити саме ці колії. І їхня праця, звичайно, була безуспішною, адже колії розривалися знову і знову. Хоча за правилами ГУЛАГу регламентувалося, що в'язні можуть перебувати на вулиці лише до мінус сорока-сорока двох градусів. Усім жінкам, які опинилися в неволі від перших годин арешту, загрожувало сексуальне насильство з боку слідчих чи наглядачів. Перше, що відчували і усвідомлювали арештантки ще на етапі слідства, що їхнє тіло їм більше не належить. Відтак жінка могла завагітніти. Інколи арештантки прагнули цього свідомо. Дітей, народжених у неволі, вважали вільними громадянами Радянського Союзу. Їх утримували у спеціальних закладах при таборах одразу за колючим дротом. Згідно з регламентом ГУЛАГу, дітей мали виховувати в більш-менш комфортних умовах. Але на практиці ці малюки були голодні, часто хворіли й помирали. Матері могли навідувати дітей, проте досить рідко. Якщо це був період годування молоком, то декілька разів на день. Коли молока не ставало, то це раз на тиждень або навіть і раз на місяць. Дуже часто керівництво ГУЛАГу маніпулювало жіночою свідомістю та емоціями, не дозволяючи їм бачитися з дітьми та обмежуючи їхнє спілкування. Багато жінок, у яких діти залишилися на волі, прагнули вижити та, повернувшись на батьківщину, віднайти своїх дітей. А от невільниці, які народили саме у таборі і чиїх дітей забрали, прагнули в подальшому їх відшукати та подарувати їм краще життя, не залишити їх сиротами. На даному зображенні ви можете бачити лист Катерини Зарицької, політв'язня Верхньоуральської пересильної тюрми до рідних тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Катерина стала зв'язковою Романа Шухевича, за що була заарештована вже втретє. Та головним парадоксом цієї історії є те, що жінки, перебуваючи у надлюдських умовах, не втратили своєї гідності і прагнули повернутися додому. А отже, жіноча стать не така вже й слабка. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного разу.